Значить, згідно чинного законодавства, опалювальний сезон розпочинається після того, що температура зовнішнього середовища становить 8 або менше градусів 3 дні поспіль. 22 числа буде третій день, коли температура зовнішнього середовища середньодобова становить якраз менше 8 градусів. Тому на сьогоднішній день є всі підстави з 23 жовтня розпочинати опалювальний сезон. Але також в цій постанові, яка регламентує початок опалювального сезону, є така ремарка, що при цьому враховується майбутнє потепління на ближче декілька днів. Тобто, якраз враховуючи це, 24 жовтня середньодобова температура прогнозується на рівні плюс 12, і потім буде триматись на рівні більше ніж плюс 8, аж до 29 жовтня. І лише 29 жовтня, за прогнозами, температура середньодобова буде знову менша, ніж плюс 8. Враховуючи це, саме таке рішення прийняв виконавчий комітет розпочати опалювальний сезон саме 29 жовтня. Але при цьому було зауваження, що необхідно слідкувати за подальшими змінами до прогнозу з метою, щоб якщо буде потепління, то можливо перенести початок опалювального сезону на листопад, з понеділка 3 листопада розпочати опалювальний сезон. Якщо буде навпаки прогноз погіршуватися, то розпочати можна і з понеділка, ну, при цьому додаткове рішення прийнявши. Садочки, які потребують набагато більшого температури середовища перебування, і особливо лікарні, в яких перебувають в стаціонарі хворі, проводяться операції, там, пологи і таке інше, то, звичайно, там температурний режим має бути набагато краще, ніж в будинках, тому і включені ці були заклади трохи раніше. І цей процес пройшов майже без проблем. Єдине, що зараз два садочки мають пориви мереж, і зараз ці пориви ліквідовуються. Ну, враховуючи те, що повністю будуть забезпеченими від блекаутів, гарантувати, що вся система буде працювати, то такого, мабуть, не можна, але враховуючи те, що якщо буде працювати ТЕЦ і теплокомуненерго, то більша частина будинків у нас забезпечена буде теплопостачанням і без електроенергії. В зоні ризику є, нами було вибрано конкретний перелік будинків, які система опалення не працює без теплопостачання. І для цих будинків була Вжити заходів. Деяка частина цих будинків перейшла на елеваторну систему. Ця система більш стара, але вона працює без електрики. Тобто якість теплопостачання буде гірша, ніж на насосах, але при цьому не потрібна електрика, що дуже важливо. А в інша частина будинків була запропоновано перейти на резервну систему живлення. Тобто придбання генераторів для таких будинків, які б забезпечили якісну роботу теплопостачання навіть при відсутності електроенергії, ці генератори б забезпечували. Тобто більше 70 будинків пройшли по цій програмі, придбали необхідну потужність генератори і забезпечили собі можливість наявності теплопостачання без електрики. А от 68 будинків, на жаль, з цього переліку категорично відмовляються це робити. І, ну, як на мене, це дивно, але ж вони знаходяться в найбільшій зоні ризику. І якщо, наприклад, буде температура зовнішнього середовища мінус 10, то може більше, і порив станеться десь на вихідних вночі, то будуть наслідки дуже серйозні для цих будинків. Тому, щоб такого не допускати, треба просто придбати генератор, який би забезпечив роботу теплопостачання навіть при відсутності електроенергії, забезпечити відповідно його роботу паливом і вчасно включити. І це, тим більше, якщо міська рада компенсує вартість, це просто необхідно зробити для цих будинків.